Що я роблю, щоб хвойні рослини були хвойно-зелені, зелено-хвойні, красиві, насичений колір був. Зараз я про добрива швидко вам розкажу і за доглядом, який потрібно використовувати, щоб вони у вас не ріжіли, не сохли і завжди радували ваше око. Жаль, що не ваших сусідів, тому що ви самі знаєте чому. Дивіться, що по добривам. По добривам я говорю зразу вам: використовуйте круті перевірені брендові добрива. Це, да, вони не дешеві, але гарантія 95%. Це може бути Яраміла комплекс, наприклад, ось такі є в малих розфасовках кілограмові. Вони десь до 300 гривень стоять. І осмокот для хвої. Це таких, виходить, більш-менш на сьогоднішній день два добрива. Зараз початок весни, тому їх можна вносити і в травні, і в червні такі добрива. Вони йдуть безхлорні, не будуть шкодити вашим рослинам і будуть круто працювати. Якщо у вас по якійсь причині вони починають підсихати, кінчики хвої або туї, можна використовувати такі препарати, як Топаз, Фундазим, Топсін М можна мішати в один бачок з Кор, Топсін М можна мішати із квадрисом, теж в один бачок. Які використовувати інсектициди, тобто від шкідників і від кліща. Є такі препарати, як Актелік хорошо працює, є Енджіо, яке чудово теж працює, Проклейм хорошо працює і Кораген. Якщо у вас є ризики кліща, якщо ви будете користуватися Актеліком, він акарицидної дії, тобто він буде працювати на шкідників і на, як це вони там називаються, кліщів. Якщо у вас є хоча б один раз, потрібно обробити їх від кліщів. Це ви використовуємо або Вертімек, або Прованто Майт. Або Прованто Майт. Десь він в мене тут є. Тобто, після цих обробочок, і кожен раз, коли ви обробляєте, ви додаєте, якщо ви в профілактичних мірах робите, ви додаєте ще, можна хелат по хвої, раз, можна плантатор, плантафол, це добрива теж туди. В будь-якому випадку на початку літа, бо буде жарка погода, якісь використовувати амінокислоти, можна аміно, можна якийсь радіфак, тобто ось з цієї лінійки можна використовувати ізабіон, Рівал. Тобто, оце ось якраз дивіться, оця лінієчка чудово підходить на ваші хвойники. Якщо ви тільки посадили їх, можете використовувати різні укорінювачі, або Грандіс, або Аргунімум. <laughs> Аргунімум. Аргумін. Аргумін. Це йде укорінювач з добривами. Дуже чудово він працює. Коли ви тільки посадили, заляли оцей пакетик на 10 літрів під корінь і все. Є ось такі добрива Help Frost, чисто для хвойних, теж дуже хорошо працюють. Взяли одну баночку, вона копійки стоїть і вам на цілий рік хватає. Тобто і далі різний. Тобто такі є теж, от, бачите, це одної лінійки. Це тут аргумін і там аргумін. Тобто, і тут самшит вічно зелені. Тобто, це я показав такі добрива і препарати від шкідників і хвороб, які дійсно вам будуть допомагати. Якщо у вас вже дуже критичний стан, тому цими самими препаратами ви можете лікувати, тому що і забіон буде виводити стреса. Ті всі препарати, що я показував, будуть працювати. В тому числі, навіть якщо помітили коти чи собаки вашу чорну хвою, а так знизу вони теж будуть відновлювати цю хвою. Але не забуваємося ще про хрущі, личинки майського жука травневого. Тобто є в таблетках формі і є в рідкій, тобто проливати. Не забуваємося, бо оцей один хрущ, ця личинка може з'їсти ваше дерево. І в жарку погоду ви маєте чітко понімати, що потрібно хоча б раз в 10 днів, ну хоча б два рази на місяць ви маєте вносити антистреси, щоб вона у вас не погоріла. Ми знаходимося Гайсин, Вінницька область, Тростянець. О, Жилінський поїхав на Київ. <laughs> Отак, ви зрозуміли, да? Отака от ситуація. Ми тут працюємо, люди в курсі.